Ну, ми гуляємо, да? Гуляємо. Я думала, холодно, а Наталя говорить, ні, то воно тільки вітерець. Ну і ми будемо отак. Ой, це бабулі набагато легше. Так що ми годину, а то й півтори погуляємо. Да? Красунчик. Давай шапочку поправлю. Отак трішки. Все. Ми тут закутані, да? Закутані. О. Так, все тут. А, ось отак іще можна. Ку-ку. Оце така в нас прогулянка. Через п'ять хвилин ми заснули. Я знайшла місце, де затишок, поставила, а що самі робить? Оце так. Зараз піду хоч чай собі зроблю і вискочу на вулицю з чаєм. Ну, спимо. Що ти їсти хочеш? Тобі оце край. Ну зараз зроблю. Іди, іди, швиденько. Не смаколики, оце давай. Бо я собі чай навіть не включила, бо тобі ж треба. Давай. Їж. Та їж добре, добре, добре. Так, включаю чайник. І швиденько <laughs> на вулицю. Ну і тут Наталя поприносила смаколики. Це Люся пекла тортик. Люся, дякую, мені теж перепало. Це Валя, сусідочка, а це, мабуть, Оксана, їх родичі. Ну, вже не запитала. І банани, апельсини. Ну, дякую, Наташ, я вже тобі говорила. Зараз швиденько все поприбираю, щоб було акуратненько. І чай зробила, і пішла. З чаєм на вулицю. Малеча спить, а я з чаєм <laughs> на дворі. От тепер можна жити, можна і походити. От поки що годинку. А потім занесу його ще на віранду і там хай досипає. Бо я знаю це, це він на дворі у нас добре спить, що ви. Через п'ять хвилин він уже заснув. Красунчик.
Добрий день. Наконець, наконець-то прийшла, на кінець.
Добрий, на кінець. Хо, хоч хоч на трішки.
Прийшла, хоч на трішки, прийшла, колу пила. Тонечка мене угостила колою, дякую.
Ну, ти ж більше нічого не захотіла.
Ні, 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 дякую, дякую.
Я кажу, пірожене, там, поїсти. Ні.
Прийшла по- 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 побачити, потім зустрінемось, та малюка треба ж вже забирати.
Ага, та щас ти мені...
Святославчика додому вже дав.
А, ти мені допоможеш, ми його ось сюди колясочку поставимо, і оце він буде тут ще досипати.
Да. Ага. Тут чи туди?
Ні, отам, без ступеньок, ага.
Тут, да?
І, а та он, чуєш, тебе зустрічає.
Так, прибігли. Вона ж хоче, щоб я туди зайшла, понімаєш? А я, а я, да, а я не пішла, нічого, все, до побачення.
Ну, вона ж привикла.
Я проважаю Лілю. Вона мені допомогла малечу за віранду, а вона ставить свою отаку сумку сюди і каже, дивися, говори.
Я принесла їй, купила розу, це її діткам, тому що у них тут дата була, ну, неважно.
двадцять другого.
А сьогодні ще і малому Святославчику, нехай буде, нехай росте на радість, і все радію.
Да, дякую. І так, от слухайте, що...
Зі святом вас. Я ще прийду, але поки числа.
Дякую. Ага, дякую. Так що ж вона каже? Тоня, тільки ж ти її швиденько пересади. <laughs> Бо каже, ага, каже, бо там ґрунт такий, що треба пересаджувати.
Я тобі роботу, роботу принесу. Да, да.
Дякую, дорогенька, дякую.
Давай, давай, я все, пока-пока-пока.
Проважаю. Дякую, хоч на декілька хвилин зайшла.
Наталія.
Гля. <laughs> Все, пока. Пока. А квіточка ось яка буде. Малинова. Одну провела, <laughs> друга йде.
Друга йде.
А вона мені допомогла Святіка на віранду занести. Ми оце й досі були на вулиці.
А.
Він через п'ять хвилин заснув. А я оце як дурак хожу сюди-туди, ручки замерзли, ось красні.
На.
О, от это да, дякую. Ой, дякую, Наташа. Там є, як його включать, да?
Та я не знаю, навір, розберетеся.
Добре, ми, ми вклю... розберемося, дякую.
А ну, оце ж вона.
Ви з'їздили на кладовище?
Да.
Все, все добре.
А як їхали, сигналили в тебе там.
Дякую, дякую вам.
Ми там сигналили.
Дякую. А що ти будеш робити, що ти вийшов?
Нічого, в хату йду.
А, це ти...
Собаці виносила.
А.
Тоді каже: Наташа, де ж оце? Я кажу, об'язичилася той.
Ой, дякую.
А вона: ма, я не пам'ятаю, де, шукайте, десь у прихожій чи.
Оце ти зайнялась шуканням, хай Бог милує, відпочила.
Та я тільки відкрила прихожу і знайшла.
Да. Дякую, Наталочка. Все.
Так що, ага, пока.
Пока. Ну, оце подарунок, який приїхав з Норвегії. Так, як же його тут правильно відкрити? Наташа ж принесла. Я кажу, як же ж його там? Так, ага. Оце отак. Відкриємо, подивимося. Оце в них така там різдвяна зірка. Це ж його треба зібрати. Ага, оце такий патрон. І, е, так, а це що? А, це підставка. От добре видно, це підставка. От сюди лампочка. Ну, треба сюди лампочку. Я не знаю, в нас якісь є там на другому поверсі. Угу. Різдвяна зірка. А що далі? Як воно тут? Цікаво. Дуже цікаво, а де ж одне... А, там, мабуть, ще щось є. Ну так, щось є.
Да, я думаю, а де ж та зірка? А зірка ось вона така. Ну, коротше, ми будемо збирати його. Ну, це ж вона така, як то показано там на малюнку. Ось. Так, є інструкція. Якщо тут, мабуть, і на англійському. Так, є ось на англійському. Ну, так що Віка... А, тут і показано, ось як вона збирати, то я буду збирати лампочку. Віка подивиться, може в нас там чи вряд ли є з таким патрончиком. Щось незрозуміло. Ну, якщо, то купе. Ми сфотографіруємо, сфотографуємо і, і куплять вони з Артемом, і тоді тільки загориться. двісті тридцять ват, п'ятсот герц. п'ятдесят герц, вибачте. вісім вольт. Угу. Ну, оце таке. От, в них на вікні, я вже показувала в відео, дуже гарно е, видно, як ця лампочка горить. Ну, буде оце така на підставці. Так, я тут вже закріпила ось, тут такі були гаєчки, тут вставила, і вже вона отак стоїть. От. Ну, тепер далі все, все дивлюся по інструкції. Так, це є. От лампочку тільки б треба. Ага, оце якось піднімається, чи що воно? Не зрозуміла я. Та вроді під... Да, вроді піднімається. Ну, виявилось, що у нас лампочки з таким цоколем немає, то Віка купе в магазині. Магазин називається у нас «Все це світло», вона сказала. І потім підключимо. Ну, поки що без підключення. А зараз покажу, якщо буде видно в вікні, як гарно горить у сусідів, коли темно. Ну, не знаю, чи буде видно. Здрастуйте! Ми поспали на вулиці, нагулялись. І такі довольні, да? Каже, роздягай мене. Ось так. Ну так, мій красунчик каже, їсти хочу, да? Хочу їсти. Да? Все, роздягаю. Ну, на жаль, не дуже видно. Ну, ось приблизно така. Тоді вдень я знімала, як вона горіла, то було дуже, ну так, було і ще сутінок був. Ну, а зараз не дуже так видно. Ну, що це зірка. Я ближче її. Ні, не видно. Але видно, що там в вікні горить. Ось така буде і у нас.